Це якраз Славік нормальну думку сказав, по тій причині, що якби люди, ну, тобто, якщо каже Влад, що природньо всіх вирізати, ну і так само природньо цьому запобігати, то діло сходиться в те, що можна що то, що інше робити до якоїсь міри.
Цей раз. <laughs>
Тобто, якщо я вирізаю людей, то мені треба зупинитись в якийсь момент, бо якщо я виріжу останню людину, ну, точніше, перед, якщо виріжу перед останньою людиною, то останньою людиною буду я.
То то буду я.
І я буду буквально останньою людиною по тій причині, що не буду як розмножуватись далі. Тому певною мірою має бути якийсь інстинкт, який мав би запобігати тому, щоб люди закінчились, та? Бо це неприродньо. З іншої сторони, якщо є вибір між тим, які люди закінчаться, наші чи не наші, то очевидно, що людина надасть перевагу того, щоб закінчувались не наші люди. Але коли ситуація розходиться до того, що, що наших, що не наших критично мало, то неймовірним чином всі стають нашими. Прикладом цьому є, був якийсь експеримент, відвезли щось дітей сорок, вісімдесят, якусь кількість в літній табір і поділили на дві групи. Там гримучі змії і якісь стрілки яструби. Ну і саме початково їх поділили, і відповідно ті тихо біжали, те, там були ігри на змагання. І само собою, що змії доказували, що змії крутіші, яструби, відповідно, що яструби крутіші. Але тільки там почалися вже, ну крім булінгу, почалися там вже якісь серйозні бійки, які вже дітям почали шкодити, то організатори зробили так. А ви хаваєте в одному місці, набираєте воду в одному місці, і багато де пересікаєтеся в обстановці, грубо кажучи, не то, що нейтральній, а навіть позитивній. Ну, вони почали помічати, що вони почали між собою, ну, типу, вже перестали ділитися на гримучих змій, на яструбів, а, типу, всі кінти. Ну, і виходить так, що вони вертались додому, що вертались додому з... в автобусі і сиділи вже аби як.